Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, дуже дякую вам, що ви все-таки змогли набрати 15 тисяч підписників. Дуже дякую, все, так як я казав, знімається на відео Злюка Заварюка і що? Вона прийде, ми сьогодні будемо, я так як я казав, я сьогодні пішов на базар і купив сьогодні оцей фрукт Chewy Candy зі смаком вишні. Там ще було з полуниці, але там тільки одно око було намальоване. Було ще апельсин і, здається, малина. Здається, так. І все, це всі смаки, які були. Так що чекайте десь в скорому часі, може ще десь куплю ще якісь смаки. Але якщо наступної суботи я піду, то я куплю шогетен шоколадки. Та. Ну що ж, тому поїхали до заставки, потім читаємо коментарі, в кінці Злюка Заварюка прийде прореагувати. Все, let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... То нема перекладу. Перекладу нема. Пише то, що пише. На FRiTT Cherry Flavor Chewy Candy with vitamin C, C, C. Почитаємо коментарі. Я швиденько пройдуся по ваших коментарях. Їх було багато, бо ви мене вітали вчора з 15 тисяч підписниками. Зараз коротенько пройдемося, у нас всього лиш раз, два, 20 з чимось хвилин, небагато, тому швиденько проходимося, показую вам Злюку Заварюку. Ну, коротше, сьогодні швидко. Так, 30 тисяч, 20 тисяч. В результаті підписалася сотка. Але могло й бути 15 тисяч 100. Ну, вже, як є, є. Не, як є, так і є. Читаємо.
Перший раз таке.
41 коментар, а я вас просив під перед вчора, там, де ми реагували з вами на котлету з картоплею 40 коментарів, а ви написали тут 40, а там ще нема 40, бо ви ж програли, ви тут написали 40 коментарів, а я вас просив 40 коментарів під цим відео, а під цим відео тільки 28.
Привіт, з вами Деніс Френдлі. Коротше,
28 коментарів, бачите? Ну, не вже, добре, просто багато вітали, і тут 40.
перший раз.
Ну і напишіть там ще раз, бо ви програли. Я набрав все-таки до 10 листопада. Все, договір, як кажуть, договір важливий грошей. Тому з вас 40 коментарів під ще перед вчорашнім роликом. Ну, та реакція, я забув, на що ми реагували. На картоплю з котлетою, нагадав. Все. Поїхали до коментарів. 17 лайків, дякую, поїхали. Ксюша Студенцева, не можу повірити, на кінець ми цю цифру набирали. Тепер Злюка Заварюка прийде заварити каву чи чай. Саме так. Очікуйте, зараз буде. Паша Рітус, вітаю з 15К, ти заслужив. Цей раз довго набирав і набрав. Тепер Злюка Заварюка може бути спокійна. Вона така рада, вона така була вчора щаслива. Я їй показав цю цифру підписників, вона так скакала від радості, що ви собі не уявляєте. Тому такі справи. Айфон Айфонович, ура, 15 тисяч підписників. Що там таке? 15 тисяч підписників. Злюка Заварюка плаче від щастя. Вона така скакала так від радості, що капець. Арабік Бой, поздравляю з 15 тисяч підписчиків. Я тут написав йому спасибо. Ну, бо він по-російськи ти вже. Леонід Тимчук, ура, буде Злюка Заварюка. Буде. Роман Ковальчук, вітаю з 15 тисяч підписників. Молодець, довго набирав, але набрав. Молодець, заслужив. Я відповів йому вчора, дякую, цей раз найдовше набирав. Ну, цей раз дійсно найдовше, бо, рахуйте, я у жовтні мав би набрати ще 15 тисяч, а пройшло вже цілий жовтень, я навіть Ну скільки? Я там десь від сили 300-400 за місяць набрав, це дуже мало. Коротше, Мюслі, ура, 15К, поздравляю, буде Злюка Заварюка. Буде. Лідія Петровська, вітаю з 15 тисяч підписників, молодець, ти сам їх набрав. Дуже дякую, подякував. Це ще лагає. Electronic Boy, вітаю з 15К, бро. Дякую, бро. Маша Науменко, тепер Злюка Заварюка прийде на канал. Круто, дуже круто. Містер Бістер, ура, yes, на кінець ти набрав 15К підписників. Тепер Злюка Заварюка буде зніматися у твоїх відео. Супер, я відповідаю, я теж радий, супер радий. З 15К, бро, Мастер Ломастер, дякую. Ну і нікнейм крутий. А Антоненко Поліна, вітаю з 15К підписників, Денис. Дуже дякую. Ну тут все, сьогодні рекомендація спрацювала, ну так. Ну так, спрацювала, і дійсно відео ті два залетіли на пару тисяч переглядів і тому і підписалися. Ну так, я так і думав, що десь на цих днях спрацює, спрацювало сьогодні. Спрацювало я вже так. Ну тут переважно вітають мене, бачите, з 15 тисяч підписників. Я просто вам всіх покажу, ура, ми разом набрали це число. Тепер ми повинні під вчорашнім відео написати 40 коментарів, так як ми програли. Програли. І я написав, ну так. Ну, переважно тут все вітають. Ага, тут ще написали в кінці. Мені здається, ти 5 печив з'їв, ти мені здається 5 печень 6. Ну я це не лайкнув ці коментарі, бо я не рахував скільки. Ви написали, я не знаю, чи ви правду написали. Десь як буду мати час, передивлюся ролик, порахую сам, і хто правильно написав, тому і лайкну, розумієте самі. І останній коментар Валерій Коваленко, ура, 15 тисяч підписників. Тепер зніметься Злюка Заварюка на відео. Супер, вітаю. Я написав дякую. Все, друзі, приступаємо до реакції. Коротше, я дуже пізно прийшов. Я мав прийти рівно у другій годині вже починати знімати. Я почав півтретя знімати, коротше, з кимось хлопцем пішов на базар, там когось зустрів хлопця, дивився, пішов до телефонів, там просто планшети, подивитися беушні, що там до чого. Він підійшов, почав розказувати, що в нього купа там айфонів продає, щось там зговорилися. Каву мені казав, поклав два рази, не знаю, навіщо мені класти каву, потім треба якось віддати, розумієте? І зговорилися, потім ще пішли тут до лікарні, він там свою мадам показав і таке собі, прийшли, прогулялися, але час пішов і трошки пізно знімаю. Ну вже, добре, подробно я може завтра розкажу, що до чого там, все не буду розказувати, бо нема коли. Все, let's go. Відкриваємо, я, коротше, їм, значить, я їм одну пластинку. Даю оцінку, кличу Злюка Заварюка, Злюка Заварюка приходить на відео і реагує. Все, поїхали. Перша пластинка, Фріт. Поїхали швидко реагувати, у мене не так багато часу. Так. Це зі смаком вишні, нагадую. Ноутбук ми робити не будемо, бо я робив. О, давайте подивимося, що з тим ноутбуком. Бо я навіть не дивився тоді, що я малював. Що з ним, як, в якому він стані. Давайте подивимося. Так, ноутбук. Я нічого до нього не чіпав. А, стоїть собі. Бачите, це все зря. Йолки-палки, ви подивіться, яка маса. Не робіть так. Тепер ви зрозуміли з моїх відео, що це більше робити не можна. Дивіться, капець, офігеть, слайм получ. Фу, блін. Капець. Добре, що ми подивилися на відео, я навіть забув за це, розумієте? Капець. Ну нафіг. Капець. А, капець, от я дурак, на що я це робив. Все, коротше, після відео це приберу. А ну давайте хоч на смак.
Давайте раді 15 тисяч я це з'їм. Треба піти по ложку. Головне не розбити. Чекайте, я знаєте, я зараз це дійсно з'їм. У мене не так багато часу, але я це з'їм. Чи давайте так? Щоб не тратити час, давайте так, бо ще Злюка Заварюка має прийти нема коли. Добре, я це з'їм завтра. Якщо не забуду, плюсик собі, я собі нагадування поставлю. З'їсти то. Я завтра на відео це з'їм, просто пізно сьогодні почав, і треба на мах це все вспіти. Коротше, добре, завтра. Але капець, ви бачили, більше такого робити не буду. Ну а правильно, що я хотів? Це ж їда, а не якась там пластикова ігрушка чи просто пластик. Це їда. Тому, очевидно, поїхали. Угу, але руки треба помити. Поки що 8 балів. А. Тепер я розумію, навіщо мені YouTube канал. Щоб я з вами реагував і розказував те, що стається в моєму життю. Ні з того, ні з сього зустрів когось пацана, типу познайомилися, він розказав своє життя. Я трохи розказав. Звісно, я не дебіл, щоб розказувати про YouTube канал, щоб не подумали, що я. Але просто, щоб де працюю. Просто головне, саме головне, так. Де живу таке. Ну, то, що живу, не треба було вже. Просто він тут вже йшов з лікарні, показав. Ну, суть ви поняли. Добре, 8 балів. Так багато часу, треба вже кликати Злюку Заварюку. В районі щось десь 15 хвилин лишається. А, реагую в своїй кімнаті, мама там працює на кухні. Моя оцінка 8 балів. Давайте так, ще дві штуки відкладаю на YouTube Short. У нас раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, поки що одну штуку ставлю. Друга, я не знаю, захоче Злюка Заварюка, лише там на YouTube Short. Коротше, все, пішли кликати Злюку Заварюку. Так. Все, я пішов. Добре, іду туди, кличу.
Так. Вона сказала, вона вже обрадилась, вона вже зараз іде. Коротше, друзі, я з вами прощаюся, бо вже у мене у цьому відео не буде. До кінця цього ролику буде з вами вона. Коротше, ще раз. Зараз вона вже підходить, я з вами прощаюся. Коротше, дуже дякую, що ви підписались на 15 тисяч. Думаю, якщо ми 15 змогли і набрали, то через пару місяців, десь в 23-му році, ближче до 24-го року, або середина 23-го року, ми наберемо вже 20 тисяч. Все, дякую, з вами був TheDenisFriendly. Зустрічайте Злюку Заварюку. Всім пока! Чекайте Злюку Заварюку. Так, запис пішла. Всім привіт! З вами Злюка Заварюка. Ура! Ми набрали на кінець 15 тисяч підписників. За то ж дуже вам щиро вдячна. І так як я казала під відео або 500 коментарів, або ви лишаєте під відео, або 15 тисяч. Деніс не зміг набрати під відео. Скільки? 500 коментарів. Тому я сказала, якщо 15 тисяч набереш, я прийду знятися. Все, ви набрали 15 тисяч на каналі, реагуємо на ту і ту, яка є. Заварити не вийде, бо я заварю вже, як він буде щось з кимось напитком пити, але прореагую на це, що він лишив, оці жувачки. Тому що ж, не будемо заставку робити, він вже робив, я, коротше, передивилася всі його відео, там він заставка, заставка. Я знаю, яка би у нас була заставка, якби я вела свій YouTube канал. У нас би була "Злюка Заварюка реагує, Злюка Заварюка реагує". Ну, типа таке. Ну, коротше, дуже дякую, що ви підписалися. У нас там пару хвилин. Коротше, у нас ще сказав Деніс там 15 хвилин чи 10. Ну, коротше, він зараз сам прийде та й виключить. Добре. А ми з вами їмо. Він десь. Та він тут у вас сидить, слідкує за часом. Все, ми з вами реагуємо. Let's go! Коротше, я так чекала довго, щоб ви підписалися на цей канал, щоб набрали 15 тисяч підписників, що капець. Я дуже хотіла знятися, бо я думаю, 15 тисяч це вже така, знаєте, класна сума на каналі. І я думаю, 15 набереш, все, я приходжу. А до 15 я чекала. Чекала і то довго чекала. Ну, зато дочекалася. Поїхали. Що це таке? Я таке не дуже люблю. Якась жувачка якась така. Зуби липнуть, не люблю таке. Взагалі не подобається. Якщо ви хочете, щоб я завтра теж знялася в відео і може прийшла каву заварити чи чай, то давайте поставимо на цьому відео всього 10 лайків. Якщо YouTube списує 10 лайків, не знаю, чи я завтра прийду. Якщо Деніс уговорить, то може прийду. Бо головне, ви набрали 15 тисяч. Але якщо ви все-таки 10 зможете поставити, я завтра 100% приходжу на Деніса Френдлі на канал. І ми чи заваримо, чи теж прореагуємо, подивимося.
Добре, тепер час оцінювати. Від 0 до 10, сказав Деніс. Я максимум поставлю цій жвачці 5 балів. Мені це не подобається. Ліпше звичайна жвачка, пожував і виплюнув. І тут можна поставити вже навіть 10 балів або 9, а це 5 балів. Це нема за що. Зуби липнуть, хочеться й виплюнути, але Деніс сказав з'їсти. Ну, раді 15 тисяч можна і з'їсти. Блін, ще три пластинки. Я не хочу це багато їсти. Деніс сказав, що якщо хочеш, можеш ще одну відкласти на YouTube Short, він зніматиме. Ну, давайте це на YouTube Short дві він буде реагувати, бо я дві ще їм, та й все. Я більш не хочу. Це липке, мені це не подобається. Я, знаєте, Злюка Заварюка хотіла дати Денісу бука за те, що не годен був, не міг ще в жовтні набрати 15 тисяч підписників. Я такого бука хотіла йому дати, чого не набрав 15 тисяч. Треба набрати 15 тисяч. Він каже, це не від мене залежить, а від рекомендації Ютуба. Чи залетять Ютуб шорти і підпишуться, чи не залетять. І в жовтні у нього залетіли, були що там 2-3 ролика. Я дивилася по 15 тисяч і по 20 щось там було тисяч, але щось не підписалося. І 15 тисяч не було. А вчора у нього два ролика залетіло, і він набрав уже 15 тисяч. Ну ти все. То я прийшла сьогодні. Ну, таке. Давайте розкажу трошки про своє життя. Ви чекали мене і, напевно, ви хочете більше про мене знати. Ну що ж, живу я у Деніса на другому поверсі. Ми познайомились, ну, ми подружились, ми друзі. Та нічого не подумайте, ми просто друзі. Подружилися ми просто від того, що ми. Ну, з того всього, що я заварювала в ресторані каву, він такий каже: "Не хочеш прийти до мене заварити каву?" Ми заварили, і Денісу сподобалося, як я заварю каву. І він казав, бо у мене просто я тут приїжджа, не було де жити, розумієте? Квартира дорого платити. Він каже, давай я познайомились, друзі стали, він мене тут безплатно тримає на горі. Я сижу, відпочиваю трохи таке. Ви зрозуміли, так. І так то я здалека. І приїхав сюди працювати в ресторані. Працюю в ресторані. І живу у нього на другому поверсі. Такі справи. А, жувачку не люблю.
Я, до речі, би дуже би хотіла, о, дивлюсь, у нього ця баночка стоїть, то це попробувати чупа-чупс з полуницею. Він це вже пробував, от я би сама хотіла би прореагувати, як він каже, і дати вам оціночку. Пишіть в коментарях, чи хочете, щоб Злюка Заварюка попробувала напій чупа-чупс. Якщо багато коментарів набереться, може Деніс і купить, а як не Деніс, то може я куплю за свої гроші, і ми знімемо вже, як Злюка Заварюка буде реагувати на, ви поняли, чупа-чупс напій. Але я би, може, там, я в нього там виділа апельсин. Я люблю, мій любимий фрукт апельсин. Я полуничний не дуже. Тому я би по апельсин реагувала. Такі справи. Так. Не люблю. Я б ще одна лишається, би навіть її не їла, але сказав мені, щоб я проїлася, щоб я їла. Ти окей? А, реально як на ноутбук похоже. <laughs> Ну, він як мені показав, що то там сталося, я так ржала. Ха. Тільки що показав, що я думаю, що він так, що там ой там казав, бо я була за кадром там. Ну, трошки далеко, але потім він сказав, що це розтопилося в нього. Ну, а він що хотів? Це ж солодке. Солодке за пару днів підтоплюється і нема. Фу. Зуби болять. Напевно, я ще знімлюся сьогодні в YouTube шортах, так як він набрав 15 тисяч, а в нього найбільше переглядів йдуть з шортів, доведеться мені щось там потанцювати теж під шортами. Я люблю всякі такі тіктоківські відео знімати, тому ніж оце їсти. Та, ліпше потанцюю, ніж це я буду їсти, але вже. Па-па-па-па. Як ще мені це з'їсти? Це ж не люблю. Деніс каже, що він це вам казав, що він трошки любить це, та? А ну йду запитаюся, чи він це обожнює, чи це він просто любить поїсти. Ну, йду запитаюся. Так, Деніс, ти це взагалі обожнюєш, бо я це не дуже люблю. Це ну, я вже чув. Ну таке, я це не дуже обожнюю, але їсти можу, типу. Ну, таке, нормально воно мені. Там, я це взагалі не люблю це їсти, це взагалі мені не смачно. Ну, кому як. Ну а що? Звичайно. Ой, як же мені це з'їсти? Ой. Такого запаха особо немає.
Купить собі якусь ерунду. То коров'ячі трубочки, дивлюсь, якісь купує весь час для вас. Це взагалі якась дитяча хрень для мене. Херня, та, дитяча херня. Тут ще якась. Що це таке? Треба реагувати на нормальне таке можна. Чіпси, це таке нормальне. Ще він там реагував на круасан. Ні, круасан недавно не було у нього. Ну напишіть, може хочете круасани, може я куплю та й прореагуємо на круасани. Але ні, бо це ж його канал, це мені треба окремий канал створити, щоб ми суто з вами реагували. Ні, то я деколи, трохи він прореагує, потім трохи я. А якщо хочете, ну напишіть, кому вам більше подобається в кадрі, TheDenisFriendly чи я, Злюка Заварюка. Запишіть в коментарях. І як більше набереться, то будемо трошки відео буде я реагувати, потім він буде, подивимося. Круасани я щось би хотіла прореагувати. Йогурти, ну оце тупа херня. Ти хімія. Ще руки липнуть. Ну що це таке? Треба їсти щось нормальне, це що? Ерунда. Ну, воно солодке, але мені таке не подобається. Це останнє. Ледве це з'їла. Взагалі не подобається. Що за ерунда? Як ви це можете їсти? Хто їсть? Як це Деніс може їсти? А. Не люблю липке. А. Вже як Деніс. А, блин. Ну то дійсно, поїв, ти таке хочеться видихнути. Після цієї ерунди. Коротше, друзі, дякую вам ще раз за 15 тисяч підписників. Ви дуже молодці, що ви підписалися. Ви на кінець ви зробили, підписалися. Я що зробила? Так як все ми домовлялися, як я сказала Денісу, я прийшла. Дуже вам дякую за 15 тисяч. Ну що ж, я напевно буду прощатися. Деніс там, не знаю, хоче ще прийде в кадр, хоче не прийде. Коротше, що?
То 5 хвилин лишається. 4 хвилини. Він сказав, що вже зараз закінчиться. То коротше. Значить так. Якщо хочете, щоб я 100% завтра прийшла прореагувати, 10 лайків. Всього 10 лайків. Не буде 10 лайків, ну вже подивимося. Чи я знімлю, чи не знімлю, може післязавтра знімлю, подивимося. Так, пишіть в коментарях або так, або 10 лайків, або 20 коментарів. 20 коментарів, чи хочете мене, щоб я знімалася далі, продовжила зніматися на його реакції, що він купить, він прореагує чуть-чуть, я прореагувала, я дала свою оцінку, він дав свою. Пишіть в коментарях. Що ж, хотіла сказати, <laughs> що я наступний раз прийду, коли буде 16 тисяч. Ні, була головна ціль 15 набрати. Я вже буду частенько у нього зніматися, так що була головна ціль 15, ви набрали, я прийшла. Все, та, будемо завершувати. Що ще хотіла би додати? І напишіть ще в коментарях, чи як я би створила свій окремий канал, де я буду туди заливати суто шорти для шортів, чи ви б підписалися на цей канал, чи не підписалися. Бо я не знаю, чи є смисл мені окремий зніматися, може буду тільки в Деніса зніматися. В нього тут найбільша аудиторія, буду дивитися, бо не знаю, чи мене будуть дивитися, розумієте? Я запущу канал, і ніхто не подивиться, шорти не взлетять, і що тільки в нього тут, подивимося. Ну, ви напишіть, чи підписуєтеся, ну, я не знаю, я, напевно, не буду поки що з цим спішити і створювати канал, напевно, не буду. Це буде, хіба якщо від це перейде багато і підпишеться на той. Поки що це робити не буду. Просто вашу думку в коментарях. А на цьому все. З вами була... Ну, то вже Деніс не буде, бо він вже попрощався, та? Ти будеш ще зніматися чи не будеш? А? Що-що? Ти будеш ще зніматися, бо то вже завершення. Бо я вже все, що хотіла, то я сказала, то... Ну, я би хотів ще розказати про того хлопця, якого сьогодні зустрів. Ну, дивися, в тебе ще... Ну, в тебе 3, 4, ти в 5 хоч загрузити, так. 2 хвилини лише. А, ну тоді вже прощайся. Ну тоді все. Я вже завтра вам, друзі, розкажу. Тому завтра чекайте відео, я вже завтра вам, ну, це, все, ну, що? Нормально розкажу, як пройшов сьогоднішній день, що там було, що познайомились. Коротше, завтра чекайте, я пока, коротше. Ну, коротше, на цьому все. Ви мене дочекалися, Злюка Заварюка дасть тобі бука. Якщо ти не поставиш лайк, Злюка Заварюка дасть тобі бука-бука-бука. <laughs> Ну, коротше, дочекалися. З вами була Злюка Заварюка і в кадрі TheDenisFriendly. З вами були. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових відосах. Що ж, пока, бувайте. Де то виключається? Нажми на центральну кнопку і відео саме зупиниться. Добре, нажимаю. Всім пока. Бувайте, друзі.